У цій залі зібралися ті, хто в найважчі місяці війни залишався на роботі. Вони оперували поранених, приймали пологи, лікували, надавали психологічну допомогу. Під обстрілами у бомбосховищах харківські медики робили все, аби врятувати та підтримати кожного.
Це не опишеш. У нас шоста поліклініка, ми знаходимося на Салтівці. І там дуже було гучно. І мене чоловік проводжав на роботу, і ми попали під мінометний обстріл. Ну що, посиділи і пішли далі на роботу. Це вже в крові. Це медицина, це в крові.
Я сорок років в медицині. Прийшла молодою дівчиною в двадцять п'ять років. Це, мабуть, доля. Від долі нікуди не підеш. Тому я дуже дякую своїй долі. Щирого здоров'я всім медикам, достойної зарплати і мирного неба. Мирного неба. Ми чекаємо перемогу, ми переможемо.
Із Днем медичного працівника гостей привітав мер Ігор Терехов.
Наші шановні медичні сестрички, санітарочки, фельдшери.
Харківські лікарі надійно тримають свій фронт від перших хвилин повномасштабного вторгнення.
Знаєте, нема тих слів, якими
Попри всі складнощі, безстрашні та мужні фахівці виконували свої обов'язки якісно та швидко, і ніщо не здатно було їх зупинити, згадує міський голова.
можливо було. Я пам'ятаю пустинне місто, наш Харків. І тільки карети швидкої допомоги їздили під вій сирен і рятували, рятували, рятували життя людей. Повірте мені, що ми вас дуже-дуже любимо, ми вас дуже-дуже поважаємо. Ваш героїчний труд – це приклад для усіх. Приклад для нас, як по-справжньому можливо любити свою роботу. Я хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя вашим родинам, усмішок, гарного настрою, ну а вже ж мира і якнайшвидше нашої перемоги. Зі святом вас! Дякую вам!
Із нагоди свята лікарі отримали пам'ятні дипломи та подяки. А от наприкінці заходу для лікарів влаштували святковий концерт.
Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков. Харків Новини.